Дивіться, яка красота. Ага. От вам і Булат чотири на чотири з двигуном ка ве. От Кентавр на вузькій резині. Вот вам Д В, той же Шифенг чотири на два одноциліндровий. Це аж синьо. Сорокасильна Джима. Лувол двадцять чотири в новій обліцовці. двадцять четвірка е, Ксінтай, теж з останніх з прихі- з приходів. Все, що душа бажає. Ага. Джима двадцять чотири коні. Дивіться, як гарно. У нас гаражне зберігання, ангарне, я б сказав. О, у нас тільки один червоний там є. Бачите як? Майте діло з нормальною компанією, де бережуть товар, щоб до вас він приїхав і не текли вам сальники, потім ремні не рвалися. Ага, бачите, що ще є? А, теж маємо. І вісім, і десять, і дванадцять е, кінські сили, і дизельні, і бензинові, і зі стартерами, і без стартерів. І комплектуються з ф- і фрезами. Ну, то таке, але хто не має грошей, тому і це буде за щастя. Такого помічника малого. А це я вам дійсно хотів показати цю красоту. А йдемте ще покажу. Бо, пам'ятаєте ангар? Трохи підзбируємо. Дощ лупашить, і у нас сухенько. От, от вони стоять на поготові. Сороковки Д Д З з кабінами оригінальними. Ніхто мені ні одного коменту не написав, що він, що вони щось йому бракує. Трактор на всі сто відсотків. Дуже. Бачите, як, як якась операційна там вже світиться у нас. Ага. Тому, да, це реклама. Ну, без неї ніяк, але я реклам, рекламую свою фірму. Нічого в цьому поганого нема. Ви бачите, звідки уїжджає товар, якщо немає можливостей приїхати його самим вибрати. Я допоможу це зробити. Механіка за вухо притягну, скажу, давай на бігом. Хлопці, які на передовій, теж дивляться моє відео. Великий їм уклін. От такі справи. От такий мій YouTube канал Ростиславович Агро. От тут ми працюємо. Підписуйтесь, на зв'язку. Помагайте просувати, щоб побільше нас знали, про нас знали людей, що з нами можна діло мати. Дякую.